Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Давайте в цьому відео прогуляємось по саду. Я вам розкажу, що з настанням весни, не дивлячись на те, що сад уже більш-менш в мене сформований, все одно є багато роботи. Роботи по пересадках рослин через те, що вони виросли, розрослися, треба щось розсаджувати. Роботи пов'язані з декоруванням ділянки, у мене є плани на це. А також просто помилуємось на даний момент, на початок березня місяця, що відбувається в саду, як він виглядає. Хто дивився моє попереднє відео з приводу притінення хвойних рослин, рослин, які мають поверхневий корінь, той знає, що я свої рослини притіняю затіняючою сіткою, тому частина рослин зараз виглядає саме таким чином. Крім того, я вже почала робити обрізку своїм рослинам, обрізала модрини, всі надземні частини рослин, які в тому мають потребу, спіреї. В моєму сухому струмку вже з'явились перші первоцвіти, вони квітують, і це підсніжники. Прогулюючись, дуже притягують до себе погляд. Ніжні, красиві первоцвіти. Мої підсніжники я висаджувала декілька років тому. Одразу це робила в обмежувач, так як знала, що вони швидко розмножуються. Але, як показала практика, не зовсім воно так. Ось зараз кущик діаметром приблизно 25 см за декілька років, і я зрозуміла, що обмежувач їм точно не потрібний, тому я їх прибрала. І навпаки, чекаю, щоб їх ставало все більше і більше. Навіть частково почала розмножувати деякі цибулинки, викопувала і пересаджувала в інші місця по сухому струмку. До речі, дуже цікаво, поки з вами зараз розмовляла, то віяв вітер в мою сторону і аромат підсніжників дуже ніжний, також приємний і заворожує. Ще ось тут у мене зростають вони. Поруч можна побачити вже дуже велику кількість тюльпанів вилазить, різних весняних квітів, нарцисів, аліумів. Все це первоцвіти.
Ґрунт у мене дещо після зими, звісно, що потріскав, але це нічого, я не декорую дані ділянки. Поки рослини не розрослися, це неможливо уникнути. Ґрунт буде тріскати. Але з кожним роком я чекаю розростання рослин, площа все більше і більше займається, тому нічого страшного в цьому я не бачу. Ранньою весною ще трішечки, і я ґрунт розпушу, красиво все зроблю і буду милуватися своїми квітниками, як завжди. Я це роблю не перший рік, тому не бачу в цьому нічого поганого. Щодо сухого струмка, він у мене має таке поглиблення. Я планувала в майбутньому зробити декорування із камня декоративного в ньому і мати красивий його вигляд. Але в цьому році мені прийшла ідея для того, щоб трішки зекономити, я вирішила, що зніму агротканину, засиплю частково землею, майже в нуль, в рівень, а потім знову застелю агротканину і зверху задекорую звичайним щебнем. Це буде досить природньому стилі, оскільки в мене тут є камінь, також природній камінь бут, тому галька вже буде не актуальною. Щодо стрічки, яка знаходиться в мене по краях між берегами і струмком. Я її обов'язково сюди повинна була раніше вкопати, тому що так як струмок йде в низині, то з берегів при поливі рослин ґрунт розмивався і стікав сюди у струмок, намулював мені на тканину землю. Тому стрічка допомагає цьому запобігти. Але ця стрічка мене, чесно кажучи, вже замучила. Кожен рік при пучінні ґрунту її випучує після зими, вона ось таким чином вилазить повністю.
Бачите? І кожну весну я повинна знову і знову її вкопувати. Все спочатку. І тому в цьому році я вирішила все це змінити, прибрати вже ці всі стрічки. Коли я зроблю ґрунт більш-менш в рівень, то вже не буде такої можливості ґрунту розмиватися і сюди направлятись. Але для захисту для щебня я все ж таки придумала зробити на краю таку плівку, зробити з заворотом, звичайну чорну плівку, і ґрунт не буде сюди розмиватися і стікати. Зате більше з бордюркою у мене не будуть виникати ніякі складнощі. Ось у цій моїй клумбі висаджені по центру, ви можете побачити два зелених ялівця. Це середній горизонтальний ялівець Пізаріана компакта. Вони розвивалися не дуже рівномірно, цей, що справа, менший. Пов'язано це з тим, що біля нього зростала садова герань. І вони конкурували і тіснили одне одного. Тому вже в цьому році я почала пересадки. Ви можете побачити свіжий ґрунт біля ялівця, тому що садову герань я викопала і пересадила її недалеко, ось в цю зону. Кущик досить великого розміру, тому красиво, активно почне наростати і буде вже в цьому році повноцінним кущем, красиво квітуючим у фіолетових кольорах. Також я розсадила свою гейхеру, поділила її. Ось ці сухі пагони – це дельфініум. Я його ще не обрізаю, так як у нього стовбур має пустоту. Я боюся, щоб він не вимокнув, тому що ще все не передбачено. Але вже бачу, як він активно хоче зростати. В нього вже з'явився он молодий пагін, тому ще трішки почекаю і зроблю обрізку. Крім того, в цій зоні я планую ще одну пересадку. Ви можете побачити, як чебрець, ґрунтопокривна рослина, у мене розрослася, вже вони конкурують із бересклетом, і з тим же дельфініумом. Тому я вирішила, що я поділю свій чебрець і висаджу по краю цієї клумби. Зроблю ним такий бордюр. Буду зараз його тут пересаджувати. І вже в цьому році, думаю, він буде красиво квітувати мені у вигляді бордюра.
Чебрець дуже легко викопується, у нього поверхнева коренева система. Ось, його можна ділити дуже сильно. Частково корінці є, присипаємо землею, його заглубляємо в ґрунт по місце з листочками, тобто всі ось ці голі пагінці, все це занурюємо в ґрунт. З часом вони пустять корінчики і будуть зростати. Ось навіть одна отака гілочка з корінчиком чудово вкоріниться і буде розростатися. Головне, висаджуємо і добряче проливаємо. Це саме основне. Розкладаємо і засипаємо. Ось так. На сьогодні я завершила пересадку свого чебрецю. Ви можете побачити ось такий бордюр, який я з нього сформувала. Поки що, звісно, він не суцільний, але все це справа часу. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Підписуйтесь на канал. Створюйте і ви ваші сади красивими, неповторними. Успіхів всім нам, миру, процвітання. До зустрічі!